Для Suzuki, правильно? Окремий, Ваня, розкажи, що отримують люди в окремому заліку від Suzuki?
Цікавий подарунок.
Suzuki?
Ну, там різні Suzuki і Agility, екіпірування, котре представлено в нашому салоні Suzuki на Подолі. Тобто додаток.
Супер, дуже дякую. А скільки мотоциклів всього Suzuki сьогодні приймає участь?
Я поки нарахував 4.
4, тобто це більше, ніж подіумні місця.
Так.
Супер, ну хорошо, ми будемо стимулювати і допомагати Suzuki виїжджати і змагатись. Прекрасна ініціатива, окремий залік, супер кльово. А по тестам, це, як ми казали, це тільки виставковий, можна дивитись, сідати.
В салоні є 800 тестів по спорту. Можна виїжджати і тестувати.
А що ще є по спартам?
Вестрони 1050, 800, причому 800 Вестрон є версії були, офроудна версія і в дорожній версії R.
Прикольно. Друзі, приходьте, салон Suzuki на Подолі. Ваня супер класний, знаю його ще з самого початку, як вели змагання. Одні з перших приєднувалися як партнери до нас і спонсори для участі в змаганнях. Завжди дуже позитивно відносяться до джимхани, тому що розуміють, що красивий мотоцикл треба, щоб їздив красиво, довго, не розбивало його, і якби він радував своїх власників. Так що приїжджайте до них, дуже дружня атмосфера. І от озвучивши ціни, що мені сподобалось, ну я ж порівнюю там КТМ, Ямахи, я відкрито, да, говорю, от, то у Suzuki зараз дуже класні ціни за хороші японські мотики. Тому розглядайте, дивіться, оцінюйте, обирайте для себе краще. Ах, який красивий фініш за носом заднього колеса виривається майже в лідери. Хвилина 40, 336, хвилина 40, 336, чистий.